Твоє життя залежить від того, яку обереш дорогу. Псалом Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає, але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними. Що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, вони, немов полова, що вітер розвіває, тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників зборах, бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде.